В комплексному реабілітаційному лікуванні нашого відділення з'явились кабінети водолікування з душовою кафедрою, з'явилися е, послуги з надання водолікування, а саме ванни, ванна підводний душ-масаж, місцеві віхрьові ванни, ручна та ножна, ванна з гідроаеромасажу та кабінет теплолікування з надання послуг парафіно-озокеритотерапії. Також для мешканців нашого міста ми раді запропонувати кабінет синглетно-кисневої терапії з метою надання послуги кисневих коктейлів.
Сьогодні бюджетне фінансування, воно обмежено, і у нас всі бюджетні моменти, які відбуваються, і виділення, і рішення, вони направлені на підвищення безпеки, на обороноздатність, на фортифікацію, на допомогу Збройним силам. І коли ми кажемо про охорону здоров'я, то я завжди казав, що це допомога також Збройним силам, тому що в першу чергу те, що я почув від головного лікаря, від керівника даного відділення, про те, що вже перші записи є для військових.
Наші бійці боронять нашу землю. Відповідно, коли вони повертаються, їм потрібно отримати якісне лікування, щоб нам не було соромно за ті послуги, які держава їм надає, відповідні лікувальні заклади.
Це є великою подією для мешканців міста Суми, які можуть отримати міста, і, як вже правильно зауважили, що це можуть бути і мешканці інших громад, які мають змогу отримувати більш якісні послуги на сучасному обладнанні і, звісно, в сучасних комфортних умовах.